Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії яка школа?
Відео.
Чудово. Отже, перше запитання у мене до Микити. Скажи, в якому класі ти навчаєшся?
Третій А.
В твоєму класі багато учнів?
Так.
Ти зі всіма дружиш?
Так.
Чудово. Передавайте далі мікрофон. Ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А часто у неї списуєте?
Ні.
Тобто взагалі не списуєте?
Так, не взагалі.
Ви намагаєтесь навчатись сама?
Так.
А які у вас оцінки?
Добрі.
Добрі. Чудово, передайте далі мікрофон. Скажіть, в вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
Тобто ви хочете сказати, що хлопці у вас в класі спортивні, а дівчата розумні?
Так.
Чудово, передавайте далі мікрофон. А розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Ми займаємося квачем.
Граєте, так?
Да, граємо.
На свіжому повітрі?
Да, на свіжому.
Чудово як. Передавайте далі мікрофон. А ви що зазвичай робите на перервах?
Ну, я гуляю.
А в їдальню ходите?
Да, ходимо.
І що ви...
Там, де є хороші, ну, там, да, їжу.
Хороший. Чудово, передавайте далі мікрофон. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування в шкільних їдальнях. Розкажіть, чим зазвичай годують у вашій школі?
Гречкою годують нас, котлетами. Буває по-разному, що годують. Буває, що кашею.
Угу. Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Вам вистачає? Чудово, передавайте далі мікрофон. Ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Не дуже.
Не дуже. Тобто ви хотіли б щось змінити.
Так.
А якби у вас була така можливість, що б ви які б страви ви додали до списку в їдальні?
Плов.
Плов. Вам подобається, так?
Так.
Добре, передавайте далі мікрофон. Розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Інколи.
Інколи погано. А що поганого ви робили в школі?
Практично нічого.
Ага, ну, буває, я зрозуміла. А вам доводилося бувати в кабінеті директора?
Ні.
Ще жодного разу. І батьків не викликали?
Ні. Ні.
Чудово, тоді ви ведете себе добре. Передавайте далі мікрофон. Вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Да.
Страшно. А ви б хотіли стати директором школи?
Ні, як судьба підскаже. Може так, а може ні.
Угу. А ким би мріяли стати?
Машинистом метрополітену.
Давно у вас ця мрія?
А?
Давно мрієте про це?
З 5 років. Бо я вже увлікаюся вже технікою більше.
Чудово. Я зрозуміла. Передавайте далі мікрофон, будь ласка.
Автобусами, машинами і все таке.
А як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби стали директором?
Я б зробив, щоб канікули були довші, а навчання було коротше.
Навчання коротшим. Тобто, і скільки б у вас було навчання, а скільки був би відпустка, відпочинок?
7 <clears throat> місяців був би канікули, а 3 місяці
А ще 2 місяці?
гуляли б.
Тобто вже 9 місяців канікул виходить.
Ну так.
Я зрозуміла. Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Дар'я. До зустрічі в наступних ефірах.